і Сина, і Святого Духа. Дорогі браті і сестри, тільки що ви прослухали притчу Господа Ісуса Христа про злих виноградин. Хто це ці злі виногради? І що означає притчі від сам виноградник? Виноградник це юдейський народ, народ Божий, народ Богоїв, обобраний. а виноградарі це первосвященники, священники, книжники, які за своїм покликанням повинні були вчить народ, вести його до прийняття Христа Спасителя. Але замість того, щоб цей виноградник, народ Божий, виховувати у вірі в грядущого Спасителя світу. Вони вирішили убити цього Спасителя, сина, який повинен бути спадкоємцем у царстві над цих народов. І тому виноградарі в річі кажуть. Візьми Його, Сина, уб'ємо Його, і виноградник нам буде наш. Тобто уб'ємо Спасителя, а народ буде наш, буде нам підкоряться. І Христос питає у книжників фарисеїв. Що зробить господарь виноградника? Тобто Бог з цими злими виноградами, вони правду сказали, злих виноградарів знищить. Так і сталося в історії. Христа Спасителя юдеї розіп'яли, а потім Бог знищив цих виноградарів. І правда знищив. бо після Вознесіння Господа Ісуса Христа в 70-му році Єрусалим був зруйнованим римлянами. І на місці Єрусалима були одні тільки руїни. Там люди не жили, а римляни побудували там фортеці яка повинна захищати Римську імперію зі Сходу, то виконалася ця притча Ісуса Христа, що Бог знищить цих, цих виноградів, а замість них віддасть виноградник іншим які будуть приносити у свій час плоди. Хто ж це інші? Інші це ті народи, які увірували в Ісуса Христа. І до цих інших і належить наш народ, як і інші християнські народи, тому що вони успадкували цим. Виноградник це царство Боже. Тому ви бачите богообраний народ був єврейський, але Бог відкинув їх через те, що вони втратили віру у Спасителя і розіп'яли того. Хто прийшов їх спасти від гріха і смерті, розіп'яли. Так і це урок для всіх християн. Не думайте ви, християни, що якщо ви увірували, прийняли хрещення, то ви вже успадкуєте царство. Небесне, вічне блаженне життя. Ні, вас так же може відкинути Бог, як юдейський народ. Був богообраний, а тепер його Господь відкинув від себе, тому що не вірує Христа Спаситель. Так і християни, хоч вірять, що Христос є Спасителем, але не живуть за цією вірою. Подивіться на Європу. християнська, християнські країни, а храми продають, а чому продають? А тому що не ходять, не відвідують храми, не можуть храми ці утримувати. А чим же вони займаються? Займаються своїм особистим життям, своїм земним благополуччям і живуть непогано. А із-за того, що живуть непогано, Думають, Бог нам не потрібний. Наше життя залежить тільки від нас. І тому цих виноградарів, оцих християн, Господь відкине, як відкинув він іудейський народ. Нам треба робити висновок, для того, щоб Господь не відкинув нас, ми повинні виконувати заповіді Божі. Не тільки називатись християнинами, а жити як християни, а не як язичники, як безбожники. Тому притча, нехай спонукає нас, дорогі браття і сестри, що оскільки Господь доручив виноградник нам, щоб ми приносили свій час плоди Господу нашому Ісусу Христу. А плоди це наші чесноти, добрі справи. Оце є плоди, тому нам треба, щоб бути вина, е, працівниками виногради, треба в свій час приносити плоди добрі, добрі справи. Богу нашому слава та